Алоха, побратими сталкери. З вами S.E.T. І я зараз вам покажу деякий прибутковий квест. Якщо ви будете прогулюватися в бетонному лісі, що знаходиться на локації цементний завод, так?
Ей, мужик, підійди, допомога потрібна.
До вас звернеться якийсь невідомий сталкер і попросить допомоги, так? Ну, давайте підійдемо, побалакаємо.
Фу, ну хоч хтось відгукнувся. А то з ким не зв'яжуся, усі повз проходять. Коротше, мужик, біда сталася. Я схрон тут у підземці зробив, а там мутанти завелися. Накинулися на мене, коли я за хабаром повернувся. Я за пушку схопився, а вона з рук вислизнула, наче потягнув хто. Довелося бігти. Допоможи ствола повернути, а? Я тобі віддам хабар зі схрону.
А що за мутанти?
Що за мутанти на тебе напали в підземці?
Та нічого більшого за тушкана. Але от завелося їх у підземці, сила селенна. Взагалі раніше внизу все тихо мирно було. А тут я якийсь шум почув. Тільки туди ліхтарем світити, а під ногами вже тушкани. Я по них шмалять почав, але недовго музика грала.
Ну, гаразд, я допоможу.
Домовились. Допоможу.
Дякую, мужик. Дуже виручаєш. Схрон під сходами біля великої дерев'яної катушки. Я ствол десь поруч загубив.
Ага. Каже, хтось зброю з рук витяг, так? Брешеш ти, сталкере, так? Брешеш? <laughs> І бачимо тут спуск униз. Спускаємось. І дійсно, коли ми тільки-но далі за ці двері продвигаємося, так? Ага, нам показує сюди. І... На нас дійсно нападають тушкани. Але тушкани — це не те, про що замовчує сталкер, так? Проходячи далі, ми бачимо, що в нас тут з'являється зона пошуку, так? І якщо ми почнемо спускатися, так? Ось.
Ось так. Ми спустилися. Угу. І бачимо, що тут хтось дещо сильніший за тушканів. Бюрери. Бюрери. Причому не один, а два бюрери оточені зброєю. Тому не поспішайте злазити донизу. Так, приблизно ось в ту кімнату, щоб вони... О! Вони сагрилися, так? І тоді обережно, ховаючись за краєм цієї стінки, ми обережно вицілюємо тих товстунів. Так? Але щось він паскуда. Ага, о, бачите? І таким чином очікуємо, коли він знімає свій щит, і потихеньку-потихеньку їм настрілюємо. Одному і так само десь другому. Як ми можемо помітити, крізь лежить зброя, яка вас одразу атакує. І не поспішайте шукати схрон. Зверніть увагу на ось цього загиблого, так? Сашко Биток. Ну, давайте подивимося, що в нього тут. Ага. Якась рандомна гвинтівка. І КПК Сашки Битка. Угу. Голосовий запис. А ну давайте послухаємо.
Якого біса? Звідки ти виліз, хлопче? Відійди від схрону. Що? Пішов геть. Мені потрібен лише хабар. Не тупий і цілим залишишся. Бляха! Мутанти! Не стій, мужик, стріляй! Сука! Моя пушка! Твою ж мать! Ти куди? Допоможи!
А, судячи з цієї голосової запису, Все ж таки той сталкер нечесний, так? По-перше, він киданув цього хлопця, та ще й намагався, мабуть, його сховок обікрасти, так? І, до речі, сховок знаходиться під цими котушками, так як він і казав, так? І, до речі, тут є цінна річ, детектор «Ведмідь», який ми отримаємо лише тоді, коли будемо балакати з професором на базі колишніх монолітівців полудня. Так, він нам його видає. А так він у нас вже буде. Отже, дивіться, піднімаємося нагору і ось знаходимо гвинтівку. Рішала. Унікальна гвинтівка, от, яку ми повинні віддати тому сталкеру. І, до речі, не поспішайте повертатися одразу до нього, так? Якщо ми пройдемо по цьому коридору, так? Але будьте обережні, бо тут оця противна аномалія. Повертаємо ліворуч. От, ще раз ліворуч. І тут вже або направо, або наліво, немає різниці, так? Угу. Проходимо сюди і така невеличка кімната, так? Але, бачите, тут пастка. Обережно. І ось у цьому сейфі знаходиться креслення про покращення для себе. Не забудьте залутати. Отже, вилазимо нагору, повертаємося до цього сталкера.
Ну, мужик, що там?
Та що там, що там?
Ну що, знайшов мою пушку?
Ха-ха-ха. Найти то знайшов. Але не забудьте в нього спитати про Сашка Битка.
Ні, але знайшов труп битка. Ти його там помирати лишив?
Так, але я Сашка не вбивав. Мутанти його прикінчили, кажу. Мені тільки хабар потрібен був, щоб борг віддати. Я ж у Гурона на пушку позичив. Не знав тоді, що його люди з-під землі боржників дістають і пальці відрізають. По одному за кожен день затримки. А в мене вже термін горить. Ну, а ти пішов за Сашком до його схрону, щоб грабанути. Хріново, що все так вийшло, але без зброї я купонів на борг не зберу.
Отакий шмат лайна. Так, цей Митрик, геній. До речі, його кликуха неспроста так геній. Бо він усіх дурить і кидає, так? І тут уже вам вирішувати, так? Чи віддати йому пушку, чи залишити собі. Якщо ми залишимо собі,
Собі залишу. Більше користі буде. Передавай вітання Гурону.
Та не чуди, мужик. Ти жартуєш, а? Ти ж мене подихать залишаєш, сука.
<laughs> боже, коса натрапила на камінь, так? <laughs> Але якщо у вас добре серце, ви можете віддати йому, так?
Забирай. Наступного разу думай, у кого в борг береш.
Дякую, мужик. Виручив. Хоч я й не заслужив.
Отак не заслужив, так не заслужив. І навіть чути його тоні, що він дещо заплакав, так? І так як у нього немає ніяких коштів, бо він і так є боржником, так? Ми нічого більше не отримуємо, так? Ну все. Дякую вам за увагу. Хто не знав, чи вам просто сподобалось моє відео, будь ласка, підтримайте мене. Дякую. На все добре.